Поговоримо.
Друзі, як, власне, ми і анонсували, сьогодні у нас в гостях доктор філософії зі спеціальності богослов'я, доцент, завідувачка кафедри богослов'я Валентина Куриляк. Пані Валентино, добрий день.
Доброго дня, шановні слухачі та ведучі.
Маємо до вас таке перше запитання. Що для вас означає поняття християнська освіта? Це окрема система чи спосіб мислення?
Мабуть, розширимо сам термін не тільки для мене, а й в цілому для більшості християн світу, яких нараховується біля 2 мільярдів представників християнства у світі. Це є світогляд, велика система світогляду, як формується людина, як людина себе сприймає в цьому світі. Відповідно, це цілісний світогляд, який поєднується з характером. До речі, зауважу, що світоглядну систему через університети формували найстаріші університети, які були засновані християнами, в тому числі. Це Оксфорд, Гарвард, Гель. І, відповідно, якщо говорити про сам світогляд людини, що це таке? Його вивчає і ним займається такий предмет, як філософія. Він є предметом дослідження філософії.
Угу.
І якщо тут заглибитися в саму концепцію, що таке світогляд людини, простими словами, це те, як вона сприймає світ. І я люблю в рамках свого предмету наводити такий приклад для студентів. Маємо факт. Факт, наприклад, лев догнав косулю і з'їв її. І вчені прибули на місце, вчені християни і вчені нехристияни, умовно, прибули на місце, і обидві групи зафіксували факт – лев з'їв косулю.
Угу.
Але коли починається різниця, коли включається світоглядна інтерпретація, в той момент, коли ти запитаєш групу вчених християн, скажіть, будь ласка, а яка причина, що леви їдять косуль? Відповідно, християни першу причину назвуть згідно світогляду, що це гріх прийшов у світ і, відповідно, з'явилися хижаки.
Угу.
Але якщо те саме питання поставити вченим, які не є християнами, умовно атеїстами або не вірять в Бога, вони той же самий факт. Лев з'їв косулю, проінтерпретують: еволюція, виживає найсильніший, так сталося, косуля слаба була.
Угу.
Тому що таке світогляд? Це цілісна система, яка інтерпретує світ і речі довкола тебе.
Пані Валентино, а от скажіть, будь ласка, як реагувати на доволі популярну думку, що наука суперечить Біблії? Взагалі, чи поєднується науковий підхід з вірою в Бога?
Оцей момент, що наука суперечить Біблії, він був штучно створений якраз представниками, які не вірять в Бога і в Біблію. Навіщо це було створено? Воно мало свої підстави, по-перше, тому що якраз середньовічна християнська теологія і сам підхід середньовіччя, він придушував науку, і навіть якщо якісь факти були достовірні і доведені, але церква була проти, це приводило до того, що наука гнобилася середньовічною християнською системою. Відповідно, це наклало отпечаток інтерпретації на майбутні століття, в тому числі на наші. Тому, посилаючись назад, деякі представники, хто не вірять в Бога, кажуть, як в середньовіччі наука була пригнічувана релігією, так і сьогодні. Тому виникло оце штучне співставлення, що от бачите, якщо ти віруючий, значить ти не можеш бути науковцем. А дуже простий факт: 95% нобелівських лауреатів у галузі природничих наук, підкреслю, до 1970-х років вони були віруючими. Відповідно, ми не можемо з вами транслювати оце поняття «наука протирічить Біблії» або «Біблія чи релігія протирічить науці», тому що воно штучно виведене, це поняття. Є прекрасні вчені віруючі, до речі, в університеті Ендрюса один із представників, це християнський університет, кафедра фізики розробляє лопасть для літаючих об'єктів в космосі по проекту НАСА. Тобто це не значить, що якщо я віруючий, я не можу корисні речі розробляти для наукових досягнень.
А чи може християнська освіта взагалі бути конкурентно спроможною у сучасному світі?
Бачите, знову ж таки, це питання звучить із контексту світоглядного, який був накладений на нас Радянським Союзом, а далі пострадянським розвитком нашої України. Якщо говорити в цілому за християнство і світ, я вже згадувала Оксфорд, Гарвард, Єль, це університети були створені християнами. Далі, буквально в Ерії недалеко від мене є університет Нотр-Дама, він належить католицькій церкві. Він так само є одним із найкращих університетів світу в своїй галузі. Якщо говорити за низку університетів України, я думаю, ви також знаєте такий університет, як Український католицький університет.
Угу.
Середньостатистична оцінка вступників у цей університет там 95 балів з НМТ і вище. Я до чого веду? Вони не тільки можуть бути конкурентно спроможними, вони і є вже такими. І тому оце штучне нашарування, що християнські університети не можуть бути, це тому, що не підключаються факти. А факти якраз говорять протилежне навіть у рамках нашої України.
Пані Валентино, дозвольте поставити таке питання. А як викладачеві християнину залишатися науковцем, але водночас вірним Богу?
Тут таку цікаву деталь згадаю, щоб розкрити це питання. Здається, в Гарвардському університеті років 5 тому проводилось масштабне дослідження, що таке чесність. Було продано книжок на мільйони доларів цією дослідницею, яка досліджувала поняття чесність, в яких рамках, в яких межах воно може бути. І уявіть собі парадокс. Саме ця викладачка, яка досліджувала поняття чесність у найпрестижнішому вузі світу, була звільнена за те, що вона підтасовувала наукові факти, а саме дані респондентів, дані опитування, тобто підтягувала під те, що їй потрібно було опублікувати чи напечатати. Тому висновок такий: якщо вчений є християнином, то найкраща його сторона досліджень – це коли він буде правдивим у своїх дослідженнях, коли він буде опиратися на факти або опиратися на дані, які він реально зібрав, а не підтягнув під своє дослідження або сфальсифікував. Тому як викладачеві християнину поєднати науку і віру, в першу чергу бути точним і вірним дослідником. І тут з іншого предмету також наведу зразок. Християни вірять, що був потоп. І я вірю, що був потоп всесвітній і так далі.
Угу.
Но є одна проблема. По всій земній корі суходолі археологи, бібліїсти не можуть знайти того ілистого шару в стратиграфічному переліку шарів, вони не можуть знайти шару, який би підтвердив точно, що саме вся поверхня землі була залита водою. Тобто локальні підтоплення ми знаходимо шар, а якщо глобальне затоплення, то цього суцільного шару немає. То, відповідно, часто християни, от, щоб в своїх проповідях довести те, що був всесвітній потоп, що наука це підтверджує, вони кажуть, є цей шар.
А відповідно, коли ми поглянемо наукові статті дослідження, то його немає. Тому треба бути точним не тільки на основі того, що є і з чим я працюю, а також визнавати, що якщо немає мулистого шару, якщо брати це за зразок, то відповідно треба інші аргументи подивитися, там вид захоронень динозаврів і так далі. Тому, підводячи підсумок, що віра допомагає вченому християнину бути точним і не маніпулювати результатами своїх досліджень, щоб підтвердити свою віру або заперечити позицію еволюціоністів.
А от учням і студентам які навички потрібні, щоб вони могли фільтрувати інформацію, не відкидаючи знання, але зберігаючи віру?
Дякую. В першу чергу у християн-студентів має гармонічно розвиватися критичне мислення. Що таке критичне мислення? Це дуже сучасний предмет. Відповідно, він викладається в більшості університетів світу. Критичне мислення – це розрізнення фактів і оцінок. Розрізнення фактів і оцінок. Нещодавно отримала таке цікаве смс-повідомлення від віруючої студентки, яка в своєму повідомленні зазначила, а що в нас викладач такого предмету невіруючий? Я уточнюю, чому ви питаєте? А тому, що він дає деякі рекомендації, як не для віруючих, так? Ну, умовно, не будемо уточнювати, яка конфесія, як не для віруючих. Відповідно, я кажу, ну, у нас і половина студентів в цій групі є невіруючими. І якщо ви від викладача невіруючого почули якісь оцінки, які вам не підходять, то критичне мислення якраз і включається в цей момент і розрізняє. Оце мені підходить, оце корисно для фаху, а це краще відкинути, тому що це суб'єктивна оцінка викладача, який виходить із власних оціночних суджень.
Угу.
І, відповідно, позиція викладача, яка не збігається з моєю. Медійна грамотність. Часто в чатах бачу, студенти діляться, все, всіх віруючих мобілізують, так? А не дочитуються у саме повідомлення, що мова йде про середню фахову освіту, а не про вищу освіту, що мова йде про те чи не про те. Тому медійна грамотність і критичне мислення, вони допомагають нам розставити. Оце факти, оце приймаю, оце маніпулювання інформацією. Далі третій момент – це біблійна обізнаність. Якщо Думаю, ви десь, коли в нас не було доступу до GPT-чату, мобільних телефонів, це ще моє покоління 2000-ні роки, 2005, 2007, у нас буквально була велика дискусія щодо того, чи має скумбрія луску, риба така є, дуже популярна в Україні, скумбрія, да, чи має вона луску, чи не має. І відповідно, коли цей факт не перевіряється, чи риба має луску, чи не має, то і віруючі як реагують? Вони не її нема в переліку риб, можна чи не можна, але є факт, що вона має мати луску. Але факт такий, коли цю рибу виловлюють, вона втрачає свою луску при стресі, або при линьки там, чи при якихось особливих періодах вона її втрачає. Тому що робили віруючі з моєї спільноти? От мої батьки, їх пригостили цією скумбрією, яка є, до речі, дорогою рибою. І оскільки вони не побачили, що нема луски, що вони зробили? Викинули луску. Тому біблійна обізнаність, медійна грамотність, критичне мислення, вміння знайти первинні джерела, а не тлумачити по вторинним джерелам інформації, допомагає студентам навчитися бути критично успішними, не критично, точніше, бути ефективними та успішними в контексті християнського навчання.
Пані Валентино, от дозвольте ще таке запитати, як тоді з християнської точки зору можна пояснити, наприклад, дітям тему еволюції і батькам, як правильно реагувати на те, що в школі діти отримують знання, ну, які можуть суперечити їхнім переконанням?
Угу. Знову ж таки, треба трошки розширити тему еволюції. На сьогоднішній день існує майже 15 варіантів еволюції, так? Зазвичай ми звикли приймати систему, що це від бактерії до обіз'яни, від обіз'яни до людини, і на цьому крапка, в цьому вся еволюція. Так? А я буквально нещодавно стикнулася з фактом, що більшість творів Дарвіна містять посилання на біблійні вірші. І коли він запровадив цю ідею еволюції, так, то це було його припущення, гіпотеза, яка стала альтернативою середньовічній експансії, яка існувала над наукою. Тому, простими словами, якщо я розумію, як християнин батько чи мати, що таких варіантів вчень про походження світу є десятки тисяч. Панспермія, що клітина життя залетіла на землю з космосу, варіант. Еволюційних варіантів є тисячі на сьогоднішній день, і вони продовжують розширюватися, розвиватися. Великого вибуху і так далі, і так далі. Тому, якщо моя дитина приходячи в школу, слухаючи предмет, варіанти еволюції походження життя на землі, буде розуміти, да, є такі вчення, є такі вчення. Но коли вона приходить додому і може обговорити з батьками, от нам розповіли те-то, те-то, батьки спокійно пояснюють, да, є й такий варіант, і такий варіант, і такий, но я тобі пропоную ще кращий варіант, що Біблія дає сенс цьому всьому. Якщо життя на землю залетіло з космосу, умовно, за теорією панспермії, то далі нема сенсу. Для чого я живу? Я випадково з'явилася. А якраз Біблія дає сенс, а наука шукає механізми, як це життя з'явилося. Тому, якщо коротко підсумувати, сім'я дає ключі для інтерпретації всього, що чує дитина. Сім'я дає ключі. Часто я викладала інформатику з 5 по 11 клас, в гімназії Бучанській працювала. І часто я от на перерві чую, як дітки між собою спілкуються. І між ними попався дитинка, 6 клас, представник свідків Єгови, одна із конфесій України. І, відповідно, цей хлопчик вступив у дискусію з своїм однокласником і каже: а мені мама сказала, що ми не від обіз'ян пішли, а ми пішли від Адама і Єви. Вони були самими красивими, самими найкращими людьми, сильними на світі.
Угу.
Тобто, звідки ця дитина взяла ключ, щоб заперечити те, що вона почула на уроці біології? Із сім'ї вона це принесла, тому що авторитет для дитини є не вчитель на 45 хвилин. Авторитет для дитини є батьки і той час, який вони проводять з дитиною вдома.
А ось біоетика, наприклад, питання абортів, штучного запліднення, генетичних маніпуляцій. Як знайти баланс між науковими аргументами і біблійними переконаннями?
Тут почну з власного досвіду. Одне із етичних питань, яке розбирається в контексті філософії, це щодо абортів, тому що медицина сама по собі, хірургія, вона інструмент виконання. Тобто, якщо на державному рівні хірургічним відділенням дано дозвіл робити аборти, то хірурги – механічні інструменти, які діють в рамках закону. А ось питання на державному рівні, з ким дискутується, етично чи не етично позбавляти дитину життя. То якщо до появи моєї дитини, так, Я ще технічно роздумовувала. Якщо там стався випадок зґвалтування, там в умовах війни, або дівчинка 11-12 років завагітніла, або це протирічить, загрожує життю матері. Тобто ще могла так беземоційно роздумовувати над цим як філософ, так? Тому що етичні комітети включають філософів на державному рівні, етиків, філософів, богословів, які якраз і приймають рішення щодо закону, дозволяти аборти робити в клініках чи не дозволяти. Тому перше, з чим я погоджуся, і ми як віруючі християни погоджимося, що ми не маємо права позбавляти життя, яке було створено Богом. Однак є дуже багато випадків, навіть в контексті християнства, коли ти змушений це зробити. І один із випадків колись, років 15, який мене вразив, це стався з моєю подругою. Не буду називати імена. Однак вона завагітніла і на третьому місяці дослідження, ультразвук, що там роблять МРТ, показало в лікарні, що дитина просто овоч, тобто в неї немає верхньої частини голови. Якщо вона народиться, вона просто буде овочем. І батьки не знали, що робити, оскільки сім'я була віруюча. Вони звернулися за порадою до керівництва церкви. І там якраз було вирішено, що під відповідальність батьків, за рекомендацією лікарів, був зроблений аборт. Був зроблений аборт. І, відповідно, можна ж було піти інакшим шляхом, сказати цим віруючим батькам: я вірю в Бога, що Бог от перед народженням та головна кора з'явиться, мозок наросте, і дитина не народиться овочем і так далі. Можна було цим шляхом піти, так? Але батьки вибрали інакший шлях, довірившись медицині. Тому я не можу точно можу сказати, що позбавляти життя, яке створене Богом, не можна. Але навіть у нашій країні зараз існують сотні ситуацій, коли не можна передбачити загроза життю матері, загроза дитині, дитина і так далі.
Угу. Пані Валентино, ми дякуємо вам, що ви сьогодні до нас доєдналися. Можливо, наостанок у вас є якесь побажання для наших слухачів або якась порада в контексті сьогоднішнього обговорення.
Так, ну, можливо, моє улюблене речення, що потрібно шукати правду, питати, вивчати, триматися Біблії, Слова Божого і обов'язково пам'ятати, що всі великі реформи, які ми сьогодні маємо у світі, починали якраз люди, які вірили та діяли. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам за ваш час. Дякуємо за розмову. Всього вам найкращого. Божих благословінь. До побачення.
До побачення.